Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Прохання, підтримайте нас з паном Петром Черником. Прокоментуйте наше відео, покажіть його друзям та поставте вподобайки, адже так працюють алгоритми ютубу. І таким чином якісний аналіз від Петра Черника побачить більша кількість людей. Пане Петре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
У мене є ще прохання від наших оборонців з двадцять четвертої Королівської бригади. Хлопці та дівчата зараз в Часовому Яру просили долучитися нас до збору на позашляховик. Ви знаєте, що машини на фронті – це, на жаль, розхідний матеріал. Їм потрібно триста тисяч гривень, аби оперативно замінити авто. Таким чином це допоможе нашим оборонцям як і якісніше виконувати свої завдання, так і рятувати життя. Будь ласка, долучайтеся до збору і пам'ятайте, що неважливих зборів немає, як і немає маленьких донатів. Донати тільки бувають щирими і дуже щирими. Пане Петре, я дякую, що ви знайшли час доєднатися і підтримуєте нас в наших зборах і наших оборонців.
Так, звичайно, я також хочу підсилити сигнал до кожного українця, особливо до кожного галичанина, бо ми все ж таки зараз розмовляємо саме на цьому майданчику. двадцять четвірка славетна бригада, це дійсні лицарі оборонці нашої землі, і усвідомлюємо, що ніхто, крім нас, цієї війни не виграє. Кожна гривня, друга, третя, п'ята, десята, чим більше, тим краще, прискорює нашу оборону. Спілкуюся напряму із бригадою, знаю, наскільки там серйозні і достойні, поважні люди. Тому направду докладаємо максимум зусиль для нашої спільної перемоги.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, стосовно ситуації на фронті, напевно, треба почати розмову нашу з цього, тому що дуже багато тривожних заяв і тривожних новин. Зараз можемо казати, що росіяни активно захоплюють Селидово, захоплено і Вишневе, також ворог почав наступ в Курахівці, наблизився до Куп'янська. Генерал-майор Марченко каже про те, що фронт посипався, коментуючи ситуацію на Донеччині. А народний депутат Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, говорить про те, що на цей момент ми фактично програємо війну. Росія має всі переваги. Пане Петре, як нам сприймати ці заяви і ставитися до ситуації на фронті? Що потрібно розуміти?
Маю фундаментальне правило, я ніколи нікого не коментую. Хто б що не заявляв і які би свої погляди не висловлював, навіть дуже аргументовні, то це не зовсім до мене питання у частині, що стосується дати рефлексію на той чи інший коментар. Завжди виказую виключно свою точку зору. Вона може бути правильна, може бути неправильна, хтось її приймає, хтось її не приймає. Тепер у частині моєї позиції, підкреслюю, тільки моєї і більше нічиєї. Поразка у війні – це російські танки в Ужгороді, раз. Це, це фундаментальна поразка. Поразка у війні – це захоплення української столиці. Так, дійсно, дійсно є у противника певна динаміка успіху. Чому це противник робить і чому він робить саме зараз?
Вони вже не знаю, який раз, п'ятий, десятий, сьомий, сорок сьомий, збивши із ліку, мають наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І Путін на це не шкодує нічого, як явище, ні людей, ні техніки. Чому? Це питання його персонального престижу. Київ мали взяти за три дні, а за Бахмут билися десять місяців, за Авдіївкою в найгарячішій фазі билися шість місяців. Дійсно, може таке бути, що дійде до великої битви за Покровськ. Таке може статися, але знову ж таки, приклади – це найсерйозніша аргументація. Підкреслю, Бахмут взяли і що далі? Пані, панівні висоти усе рівно за нами. Ну, треба тут, на мій погляд, серйозно видихнути у частині того, що нам уже треба скласти руки, накритися білим простирадлом і вмирати, бо все, бо ми програли війну. Тепер трошки воєнної науки. Воєнної, математичної, точної, згідно із тактико-технічними нормативами тої чи іншої операції, того чи іншого масштабу. Проривання фронту – це якщо противник у межах доби півтори, підкреслю, доби півтори, прориває фронт по ширині тридцять сорок кілометрів і на таку саму глибину. От яке таке стається, і ударні, скажімо, дивізії чи механізовані бригади заходять на другу, пробивають третю лінію оборони, а загальна ширина багатоешелонованої оборони характеризується наступними показниками. Оперативна лінія чотири до чотирьох кілометрів, там все мінується. Далі, головна лінія, головна лінія десь до восьми кілометрів ширини, там основний особовий склад, артилерія, кап, капоніри для техніки, в тому числі обладнані позиції для протитанкових ракетних комплексів і тому подібне. І третя запасна, де е, також обладнуються позиції, щоб ман- маневрувати між першою і третьою, плюс там штаби, плюс там е, тил, плюс там е, шпиталі і тому подібне. Отже, глибина може варію-, варіюватися сукупно до двадцяти кілометрів. Ну, даруйте, не маю я інформації, особисто я не знаю. Ще раз, я дуже акуратно підходжу до цієї позиції, щоб відбулося такого типу проривання. Бо якщо такого типу відбувається проривання, тоді утворюються оперативні тиски, і противник вліво-управо може далі розгортати свій наступ. Ну, цього точно немає. Тому мій особистий погляд у тому ракурсі, в якому подана інформація, обсипання фронту точно не відбувається.
Пане Петре, а ми можемо говорити про те, що нам вже пора готуватися так серйозно до оборони Дніпропетровщини? Ну, про це, зокрема, говорить Максим Жорін з третьої штурмової бригади, що нам потрібно будувати оборонні споруди. Але хіба це не повинні ми робити були ще в двадцять другому, в двадцять третьому році?
Ну, двадцять третій рік він специфічний, ми, як би це дивно не звучало, ми організували велику контрнаступальну операцію. Ну, не можна одночасно і наступати, і оборонятися. Так не буває.
Угу.
Кажуть, що ми ніби її програли, я не поділяю цієї точки зору, тільки з тих міркувань, що плацдарм так званій лінії Суровікіна таки прорубаний десять на десять кілометрів, він є досі. І до, до речі, цей, назвемо його умовно, запорізький виступ, вони так його і не вирівняли, так і не вирівняли. Тому, знову ж таки, щоб говорити про наступні великі оборонні операції, має закінчитися ця. Вона ще триває, вона не закінчилася, ми в її гарячій фазі. І тут є один момент стратегічної переваги нашої. Найближчими тижнями має зайти дощі. До речі, тому противник так і люто тисне. Так люто тисне. Він прекрасно усвідомлює, що як тільки мокра погода, то здійснювати повноцінні наступальні операції буде неможливо. Ґрунт розкисає, не кажучи про важку техніку, танки важать російські тридцять шість сорок три тони, бойові машини піхоти і бронетранспортери у межах тринадцяти тонн, а бронеавтомобілі вісім, п'ять-вісім тонн. Не кажучи про техніку, а навіть піхотинець повноцінно рухатися не зможе, все буде йти дорогами і все перейде в контрбатарейні дуелі. Ну а контрбатарейні дуелі, ну ми тільки за рівно дев'яносто днів літа ми показали щось фантастичне. Більше чотирьох з половиною тисяч знищено одиниць ствольної артилерії. Якщо ділимо на, на сімдесят два, це штатна бригада, то майже шістдесят бригад. Ну, ну це щось неймовірне. І от в кожному циклі мокрої погоди ми показуємо такі результати. Якість наших контрбатарейних комплексів наростає, наростає, і ми все більше ними насичуємося. Тому, знаєте, в цих, в цих всіх, в цих всіх повідомленнях, аналізах, візіях, на мій погляд, є один дуже загрозливий момент, і мені дуже шкода, що ми, українці, в своїй основній масі не можемо ніяк це собі побороти. Це емоції. У нас гойдалки. У нас або все зрада, все зрада, що кінець, катастрофа, або все перемога. Я ще раз акцентую і даю посил усім, усім без винятку українцям. Поразка – це ворог у Києві, поразка – це ліквідація української державності. Це їхня головна мета. А в частині утрачених територій, як тільки буде ухвалене стратегічне рішення великого глобального лідера С Ш А по-справжньому підняти шлюзи з забезпечення якісної зброї, обов'язково відіб'ємо. Знову ж таки, давайте будемо намагатися максимально бути тверезими. Ми на старт війни двадцять друга армія, зараз вісімнадцята армія, тримаємо важкою ціною оборону держави, котра вважається другою у світі за воєнним потенціалом. Та якби в них був той потенціал, направду, вони би дійсно швидко і блискавично реалізували оцю, на мій погляд, вже недосяжну для них мету повністю докорінно знищити Україну. Ну а ми ж тримаємося.
Мені здається просто, що вони знехтували головним правилом війни – це недооцінка противника. Ось тому і їм це прорив і наміри за три дні в Київ не вдалося. Але це вже мої такі, знаєте, суб'єктивні судження. Не хочеться повторювати їхніх помилок, особливо коли ми там говоримо в частині те, що до них долучаються союзники, такі як ка ен де ер.
Я повністю поділяю вашу думку. Так, вони недооцінили противника. Є, є блискучий, геніальний воєнний мис, мислитель Сунь-Цзи, давній китайський, давній, дуже давненький, то у нього головне правило «знай ворога, знай себе». І це дійсно нам дуже сильно, дуже сильно допомогло. А тепер в частині помилок. Нема війни без помилок. Нема, не існує в природі. Взагалі, от я страшенно люблю Вінстона Черчилля, всю душа досяжну літературу українською мовою, яку міг осилити, про його діяльність осилив. У нього є чудовий виріз. Війна – це вираз, війна – це каталог помилок. Ми ж знаємо, що таке каталог. Це не одна, не дві, не три. Це цілий перелік. Ну, чоловік розумів, що він говорить. Так усе влаштовано. Найважче, найстрахітливіше, найогидніше, наймерзенніше явище у стосунках між людьми. Нічого гіршого не існує у природі. А тут трошки удамся у філософію, знову ж таки, щоб видих, ну, видихнути. Я, боронь Боже, не стверджую, що все добре, боронь Боже, бо сама війна по факту це погано. Але давайте трошки в історію. Ми програли їм боротьбу за незалежність на початку двадцятого століття, ми їм цю війну програли. Так, ми втратили тоді кілька сот тисяч наших військовиків, якусь частину була загибла і цивільне населення, але маю підкреслити, що тиф у той час забрав мільйон життів, мільйон, мільйон життів забрав тиф. А потім, що вони зробили, тридцять другий, тридцять третій? Голодомор. Ну, це, це явище, яке на здорову голову налізти не може. Матері, я буду це говорити дуже жорстко, дуже жорстко, бо треба тверезіти нарешті на, на третьому році війни. Матері рубали одних дітей, щоб нагодувати з них, з, з них холодцем інших. Ну, мені це важко проговорити. Це вони зробили. Невже хтось думає, що в разі нашої капітуляції буде по-іншому? А не буде. Якщо танки стануть в Ужгороді, нас будуть різати нещадно і дуже цілеспрямовано. І тоді всі ті там розмови, що світ не дасть зробити другий геноцид, дасть. Тому опираємося, як, як казав пан Бандера, на свої сили, скріплюємо максимально розум, зосередженість, увагу. І от прекрасний момент ще раз нагадати, нашим воїнам нескінченно потрібна допомога на фронті. І от ще раз акцентую, допомагаємо двадцять четвірці тим, що вони потребують.
Допомагаємо всім бригадам, немає чужих бригад, ті, які стоять в силах оборони, кожна бригада наша рідна. І е, тут я ще, пане Петре, ви згадали про Сполучені Штати Америки і про Захід, зокрема. Ми знаємо, що президент Представив союзникам план перемоги і показав таємні пункти. І от тут з'являється матеріал в західних ЗМІ про те, що один з секретних пунктів, те, що а, така собі неядерна зброя стримування, яку просить Київ, це томагавки. Е, з'явилося, очевидно, воно не просто так. Хтось надав цю інформацію, вже сам президент сказав про те, що, ну, виявляється, немає нічого конфіденційного між партнерами. Але, на вашу думку, це такий, знаєте, неввічливе ні від Заходу стосовно томагавків. І як ви оцінюєте такий запит від наших, від нашого військово-політичного керівництва?
Прекрасний запит, чудовий запит. Томагавк – наймасовіша ракета у своєму класі, бі джі ем сто дев'ять, так вона правильно називається, дозвукова десь у межах до дев'ятисот кілометрів швидкості, має просто фантастичну інтегровану систему наведення, комплексну і, ін-, і інерційну, і радіолокаційну, і найголовніше джі пі ес-сигнал. Росіяни точно її не можуть збивати, вона летить дуже низенько, сильно змінює свою траєкторію. Найдальша версія дві тисячі шістсот кілометрів, бойова частина, тут може бути і ядерна, ну звичайно, ядерну не дадуть зі змінним кілотонажем від п'яти до ста п'ятдесяти кілотон, а от класичну штатну, їх там кілька, до речі, кілька з касетами включно, це може статися. І отут є момент дуже серйозний. Якби умовно, навіть кілька десятків таких ракет з'явилося, а нагадаю, що за до, до цілою низку договорів, особливо під кінець Радянського Союзу, сухопутну ком-, компоненту було вилучено, і, і повітряну також припинили розробляти. Все перейшло у морську платформу, у першу чергу есмінець типу Арлі Бьорд, далі важкий крейсер ракетний типу Тикондерога, там таких сто двадцять дві ракети в есмінці до дев'яноста, і е, три підводні човни. Огайо має спеціальну комплектацію на сто п'ятдесят шість ракет Том, то, Томагавк, Вірджинія і Лос-Анджелес. Там, здається, якщо не помиляюся, до шести. Але чудова новина надійшла буквально цього року, десь в середині літа. Відновили сухопутну наземну компоненту, називається «Тайфун». І що цікаво, ця пускова установка «Тайфун» може застосувати не тільки «Томагавк», а може і застосувати ракету-перехоплювач найкращу, яка є в своєму класі, Рім сто шістдесят один, також поза дві тисячі кілометрів. Якби кілька таких, є нюанс, нема так багато цих пускових установок, немає. Якщо є повноцінна батарея або дивізіон, батарея – це шість пускових установок, дивізіон, в залежності, яка машина може сягати до вісімнадцяти, то це був би фантастичний успіх. Чи він буде, я не знаю. Я не знаю. Але сам факт того, що така інформація почала циркулювати навколо дійсно серйозної зброї, це дуже серйозна зброя, то особисто я це розглядаю як позитив.
Але, пане Петре, ну так очевидно, що не дадуть. Тож в чому позитив тоді ви бачите? І якщо вже ми згадували військових, поясніть, поясніть, будь ласка.
Добре, я зрозумів ваше питання. Давайте йдемо від протилежного. У квітні місяці те, що ми в червні вже отримуємо Хаймарси дві тисячі двадцять другого року, виглядало фантастикою. Фантастикою. Ніхто про Хаймарси вже не говорить. Так як ніби їх нема, штатна робоча зброя. В серпні місяці Мін сто чотири Патріот, того самого дві тисячі двадцять другого року, що вони з'являться ну хоча б через півроку, на весну дві тисячі двадцять третього, ну це виглядало чимось дійсно неймовірним. Вони в жовтні вже працювали. Так, дійсно, затягнулася проблематика із еф шістнадцять. Почали про нього розмову ще влітку дві тисячі двадцять другого, а почав він працювати у літку дві тисячі двадцять четвертого. Те саме стосується так званої танкової коаліції. Дуже яскраво пам'ятаю той період лютого-березня дві тисячі двадцять третього року. Ну, мало не щогодини ми це коментували. Абрамс, Леопард, Леопард, Абрамс, Челендж. І так по колу півтора місяці. Хто про них зараз говорить? Чому я проводжу такий аргумент? Тому що оці фантастичні речі квітня дві тисячі двадцять другого року Хаймарс, жовтня дві тисячі двадцять другого року Патріот, потім танкова коаліція і еф шістнадцять тепер вже мають ознаки буденності. І знову ж таки, от бачите, ми зараз знову рефлексуємо емоційно. Ну ж не дадуть, ну все, ну не дадуть, нам треба, вони нам не, не дадуть. А давайте ми цю рефлексію емоційно опускаємо і мислимо критично. Почали розмову не просто так. Ну ніхто не може приїхати і сказати, так, сидимо там, розмовляємо про одне, а дайте нам томагавк, от дайте. Ну так не працює у великій геополітиці. Якщо розмова до цього дійшла, не сумніваємося, що відбулася якась серйозна експертна робота, яку ми не бачимо. І тільки тоді починається розмова. Сьогодні не дають, а завтра все може бути по-іншому.
Пане Петре, була реакція президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена на присутність військових ка ен де ер в складі окупаційної російської армії. Вони сказали, і президент Сполучених Штатів сказав так, ну, якщо будуть військові ка ен де ер в Україні, Україна має право їх знищувати. Ну, а якщо вони на Курщині, не можемо їх знищувати. І тут питання, з однієї сторони, ніби, знаєте, Путін піднімає ставки з, з заключаючи все більше країн е, у війну проти України, а наші партнери і далі бояться е, переходити якісь червоні лінії, якщо вже зверну, знову вернутися до цього дозволу про е, використання далекобійних ракет по військових об'єктах в глибині території Росії.
Наші партнери такі, які вони є. Ми їх не поміняємо. Це просто неможливо. Свого часу Черчилль благав американців, дайте авіацію. Ну, благав, просто благав. Нам, нас бомбардують. Нас уже там десятки тисяч загиблих. А американці собі повільненько ухвалювали рішення, допоки не стався Перл-Харбор. Вони такі, які вони є. Як їх переробити? От як цю інерцію змінити?
Є, є спосіб. Допоки не станете другого Перла Харбора, допоки по-справжньому їх не вдарять, вони будуть робити так, як вважають за необхідне. Американці не дуже специфічні, і, до речі, знову той самий Уінстон Черчилль блискуче про них висловився. Е, американці обов'язково ухвалять правильне рішення. Але тільки тоді, коли перепробують всі решту. В їхньому розумінні вони всіх решту ще не перепробували. У нашому розумінні давно пора, бо ми умираємо. Але я не знаю, я не знаю, ви мені задали питання, ну навіть не філософського, а світоглядного сенсу. Я не знаю, як змінити світогляд американців. І, і так суто на людському рівні я не зичу їм якоїсь катастрофи тип, типу тої, яка відбулася у дві тисячі першому році. А якщо відкинути емоції і говорити жорстко, ну а може вже би хай прилетіло? Може. От не знаю, як має бути правильно. І найголовніше, ребус, головоломка, загадка, надскладна кібернетична робота, завдання, як виграти цю війну, щоб не розвалити Росію. Ніхто ще цього обчислити не може за два з половиною роки. Не хочуть вони її валити, не хочуть. Повноцінна наша перемога, знову ж ми дуже вже мали цікавий аналіз, друга, двадцять друга армія, і ми тримаємося, і ми тримаємося. А якби у нас дійсно з'явилося п'ятсот ракет «Томагавк», а тисячу ракет «Атакамс», не шістдесят один еф шістнадцять, а так сто двадцять еф тридцять п'ять, і вся зброя до нього, і не лімітовані пакети снарядів, а засипали тисячами тонн. Даруйте, дещо буду іронізувати, дещо буду іронізувати і переходити в метафору, та, певно, до Уралу би догнали. Напевно би при такій кількості зброї. Знову таки, слабша, менша, е, гірше озброєна сторона, котра думає про свого солдата, хто би там що не казав, є на фронті всіляке і різне, але все ж таки не так, як вони м'ясними штурмами. А якби ми дійсно озброїлись так, як треба. Але не хочуть вони дозволити нам повноцінно цю війну виграти. І направду вони самі не знають. Що, щиро, я з ними спілкуюся. Вони самі не знають, як це зробити. У них дуже проста логіка. Раз це вже сталося, то йдемо по кроку. Ми точно не дамо вам програти. А далі будемо бачити. І оце, а далі будемо бачити, я розшифрувати не можу. Мені бракує розуму.
Пане Петре, ну ви знаєте, мені здається, що, що тут і Бог сам не знає, що буде далі, в зв'язку з тим, наскільки складна ментальність і в американців, і наскільки неадекватні наші противники росіяни. Але скажіть, на вашу думку, те, що якщо будуть припинені удари по енергетиці, ми можемо говорити, що буде і припинена якась гаряча фаза війни? Я веду це до того, що пише Financial Times, що нібито в нас відбуваються якісь переговори між Україною та Росією. Очевидно, переговори між Україною і Росією завжди відбуваються в контексті обміну військовополоненими, але тут зараз йдеться про те, аби припинити бити по енергетичних об'єктах Росії, України, України, Росії.
Перше, треба, ну, але відрефлексую, Бог точно знає, він всесильний і всемогутній, бо я правовірний християнин, твердий ідейний греко-католик. Тобто він, він точно знає, тільки ми його розгадати не можемо, бо ми грішні, смертні люди. Він нам нескінченно дає шанс свободи нашого вибору. Не він цю війну почав, ми її почали. То так, десь, може, до філософської розрядки нашої дуже серйозної розмови, бо розмова направду серйозна. Момент перший. Перестаємо дивитися на, на медійні майданчики всього світу як на джерело достовірної інформації. Перестаємо, підкреслю. Ми з вами в студії розібрали не один раз. Там стільки вкидається найрізноманітнішого бруду, який нам напряму на нас впливає, що, що можна за голову взяти. Противник вміє це робити, віддаємо їм належне. Віддаємо. Вони ж прекрасно усвідомлюють, що рішення ухвалює людина на основі зовнішньої інформації. Отак є. Людина воює. Ми робимо як і не інакше. Ми такі homo sapiens особливі, що все нас іде через інформацію. Довіряємо тільки офіційним джерелам. Офіційно. Офіційно. Вийде держсекретар США і скаже, отаке відбувається, от тоді для мене це буде доказом. Не інакше. А хто там де що, яку інформацію вкинув, акуратно. Це момент перший. Момент другий. Чи почався процес, дуже так хитро висловлюся, пошуку формули, виходу з цієї фази війни однозначно, а саміт у Швейцарії це що? Приїхало поза вісімдесят світових лідерів просто кави попити, бо не мали де, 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 де сидіти. Вибачте, що іронізую. Та ні, почали. Почали. Питання, коли як закінчиться, я не знаю. Американці із талібанами, знову в тому самому Катарі, розмовляли більше року. Це при тому, що рівень ставок геополітичний Талібан США не співмірні із тим, що є зараз в Україні. Чи формулу знайдуть і фіналізують сто процентів. Питання, які в кожної зі, зі сторін будуть пере, переговорні процеси. Чи буде прямий переговорний процес? Не буде. Не буде. Зернова угода ніщо інше, як апробація формули. Ми з турками і з ООН підписали документ, турки і ООН підписали із ними. Найімовірніше, що буде саме така логіка. Тому що прямий документ, підкреслюю, прямий, тет-а-тет, сам на сам, двоє на двоє, підписаний з росіянами, не коштує документ, паперу, на якому він підписаний. Це не мої слова, це слова Отто фон Бісмарка. От і все.
Пане Петре, я вам дякую за те, що вийшли до нас в етер. Петро Черник був з нами в ефірі. Дякую вам за якісний аналіз і закликаю нашу спільноту долучитися для, до збору на автомобіль для двадцять четвертої королівської бригади. Реквізити в описі до цього відео. Підтримайте сили оборони і давайте підтримувати всі бригади, які в нас є. Це мега важливо. Поки наші партнери думають, а нам своє робити, нам треба втримати державу і зберегтись як нація. Пане Петре, я вам дякую.
Держава – це ми, і ніхто, крім нас, цієї війни не виграє. У стратегічному сенсі мос- московити приречені. Вони це знають, тому так люто б'ються. Але, але і нам треба витримати. Дякую.
Дякую.